Нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 залужений воєвода, дружений Україні, Богом дане пекла враже суджений, ота, ота, залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Сонце стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його не спалено. А наш рід бує і буде і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Долучайтеся до благодійного збору коштів, підтримуємо Збройні Сили України і наближаємо нашу перемогу. Кожна гривня важлива, тому не будьте байдужі, адже разом ми єдині, разом ми сильні. І від кожного з нас залежить те, яким буде наше майбутнє, воно обов'язково буде без війни, тому долучайтеся.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати листів сумних про те, як люблю країну свою. Я не хочу тлумачити в кожному з них, за що я люблю країну свою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюсь слово сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився.